Наступний вузол схватуючий, або, як його ще називають, вузол Прусика. Варіантів зав'язування кілька, я покажу основний. Він застосовується для самостраховки. На основній мотузці зав'язуємо вузол Прусика. Мотузка йде всередину, в цю петлю просовується кінець, потім оборот і ще раз в цю петлю. Затягуємо та розправляємо вузол. Тут у нас має бути 4 шлага. Раз, два, три, 4. І на зворотній стороні також 4 шлага. Цю петлю ми прищолкуємо до карабіна. Без нагрузки вузол вільно ходить по основній мотузці. При нагрузці, при сриві вузол зупиняється намертво, схватуючий вузол.